Вкрали у військових 111 тисяч гривень, а поліція навіть не хоче просто прийняти заяву про скоєння злочину. Як на мене, це повний треш. Поки я розказую, що трапилось, обов'язково зберігайте це відео, поширюйте, пишіть свої коментарі. Це допоможе розповсюдженню. І я не знаю, чи зможе це допомогти цій дівчині, якій тепер за свій кошт потрібно повертати 111 тисяч гривень. Але це точно допоможе багатьом з вас не втрапити в таку халепу. Тож, цю історію розказала дівчина в моєму телеграм-чаті FPV Flood. Тож, якщо ви цікавитесь FPV, ви можете також за посиланням в профілі доєднатись і почитати. Там ми вже декілька днів це обговорюємо. Так от, вона займається закупівлею товарів для військових, і вона знайшла на одній з телеграм-барахолок постачальника, у якого є потрібний товар за нормальну ціну, адекватну. І він їй виставив рахунок ФОП. Тобто це не була якась карта фізособи, це, ну, не було щось приватне. Це був офіційний рахунок фізичної особи-підприємця. І вона спокійно скинула, тому що, ну, це серйозно, це ФОП. Скинула туди 111 тисяч гривень. Потім почалась стандартна історія. Кур'єр переплутав ТТН, кур'єр заблукав, посилка заблукала, а потім просто він видаляє всю переписку і у себе, і у неї. І просто зникає з радарів. Я, до речі, коли ми в особистих потім вже спілкувалися з цією дівчиною, я згадав, що я з нею ще раніше пересікався. Вона в моєму магазині ще декілька місяців назад також закуповувала товари. Тобто я точно знаю, що це не якийсь там фейк. Я точно пам'ятаю, ми з нею спілкувалися ще раніше, вона у мене купувала товари і там свої були справи, то вже інша історія. Вона потім по інформації, там по рахунку, по ім'я, прізвищу знайшла цей ФОП, знайшла телефон. Звісно, по цьому телефону ніхто не відповідає. Звісно, в месенджерах за цим телефоном ніхто не відповідає. І все. Немає грошей, немає товару. Вона йде в поліцію написати заяву. І що ви думаєте, поліція відмовляється прийняти заяву, тому що каже, що немає переписки з продавцем. Тобто переписка в месенджері видалена і все. Поясніть мені, будь ласка, хто в темі, хто шарить, з яких це пір переписка в Телеграмі, переписка в якомусь месенджері стала, ну, таким прям охрененним доказом, на основі якого можна збуджувати справу, все нормально, кримінальна справа. А якщо у вас є офіційна транзакція з вашого рахунку або з рахунку якогось фонду, неважливо, На рахунок ФОПа, фізичної особи підприємця, є ця транзакція. Банки абсолютно всі вже давно за запитом правоохоронців надають всю цю необхідну інформацію. І можна хоча б почати розкручувати цей клубок переміщення коштів. Звісно, я впевнений, що вони там дуже хитро, дуже розумно кудись швиденько ці гроші виводять, переводять, міксують і намагаються зробити так, щоб слідів було важко знайти. Але ж можна почати, можна спробувати до чогось докопатись. Ну, принаймні, правоохоронці, як на мене, просто зобов'язані прийняти заяву і збудити кримінальну справу. 111 тисяч гривень. Мали бути куплені товари для військових. І все, грошей немає, товарів немає. Пишіть свою думку, що ви думаєте з цього приводу. Тож, висновок для усіх, хто любить купувати на якихось барахолках, в якихось чатах, в якихось месенджерах, на якихось дошках оголошень. Майте на увазі, що якщо ви не знаєте продавця, і якщо це не якийсь, ну, офіційний магазин, вже, який ви точно знаєте, не в перший раз побачили, тому що і магазини, насправді, сайти також можна робити однодневки, все це робиться. Якщо ви купуєте не на відомому якомусь магазині, то обов'язково оплата тільки на пошті. Так, вас також можуть намахати, так, вам можуть прислати щось не те, вам можуть прислати щось не зовсім працююче, і ви не зможете це перевірити на пошті. Але ви убережете себе хоча б від таких ситуацій, коли вам просто взагалі нічого не пришлють. От взагалі нічого. І зв'язку ніякого з цим ФОПом. І ФОП це, я впевнений, зроблений на якісь липові документи або на якусь іншу особу. Навіть не факт, що ця реальна особа, на яку відкритий цей ФОП, взагалі жива. Людина може бути і не жива, а на неї відкрили ФОП і крутять такі справи. Тому, якщо ви не знаєте продавця, то тільки наложений платіж і на пошті все перевіряєте. Дуже хотілося, звісно, б якось, щоб це діло зрушило і дівчині не прийшлося самій це все платити, але я не впевнений, чи це реально. Пишіть в коментарях, як ви гадаєте.